Чому бобри будують будинки у воді?
Бо в них немає будинка.
Ламають дерево і роблять з них.
Так, а чому саме у воді? Чому біля водички ось?
Бо вони часто люблять ламати мости.
Бобри не будують у воді будинки, вони, вони просто зовсім ем, своїми зубками вигризають ем, такі палички, щоб зробити свій будиночок. Е, бо вони там живуть.
Вони ж на суші е, свої будинки роблять, на, на дерево або в дуплі.
А чому саме у воді?
Бо вони не люблять на суші будувати будинки.
Чому?
Бо вони, бо їм плохо там.
Вони можуть зламати що хоч, навіть з металу важкого.
А як це так?
У них зуби великі.
Вони зубами гризуть дерева.
І зубки їх не болять?
Не болять.
В них міцні?
Да.
Бобри гризуть дерево. Вони можуть різні картини з, з дерева вибрати.
А як вони будують ці будинки? З чого?
Е, з дров.
Де вони їх беруть?
Е, у воді. На суші.
Так, і що вони потім роблять?
З них роблять будинки. А помниш, як робот, е, а я помниш, як всі толкали дерево на огонь, дерево хлюпнулось і огонь зник.
Затушили його водою?
Угу. Це було в мультику Дикого робота.
А як взагалі виглядають бобри?
Вони коричневі.
Так, а ще?
Вони зуби.
Великі зуби.
Да.
І як вони їх використовують?
Е, гризуть дерева. Ну, бобри, у, у них е, там такий трішки в, великий хвостик, трішки середній. Ем, у, у бобра ем, великі зубки.
Так, якими він гризе дерева, правда?
Да.
Так, а якого він кольору?
Коричневого.
Чому вони так люблять воду?
Вони хочуть туди митись.